22 лютого розпочало роботу перше пленарне засідання 21-ї сесії депутатів Березнівської районної ради, на котрій депутат районної ради Людмила Пилипчук винесла на розгляд сесії питання про дострокове припинення повноважень голови Березнівської районної ради Віктора Федаса. В ході голосування по даному питанню депутати проголосували за зняття з посади голову Березнівської районної ради. І вже на черговому другому пленарному засіданні 21-ї сесії, що проводилася 1 березня, номером 1 порядку денного було питання обрання нового голови Березнівської районної ради. Адже в міру обставин депутатський корпус сьомого скликання залишився без голови та без заступника районної ради, а це погрожувало колапсом функціонуванні багатьох установ і організацій району, а також підприємств районної ради. На другому пленарному засіданні 21-ї сесії були присутні 24 депутати із 34 представників депутатського корпусу Березнівської районної ради. На засідання були запрошені голова Березнівської районної державної адміністрації Віталій Люшин, заступники голови райдержадміністрації, керівники структурних підрозділів районної ради, керівники комунальних підприємств, очільник Березнівського управління Національної поліції України, а також представники Сарненської прокуратури, громадський актив та депутати обласної ради Михайло Прядун, Микола Мельник та Тетяна Воронко. Головувати на сесійному засіданні депутати довірили людині з досвідом, своєму колезі Леоніду Каменчуку. На початку сесії було обрано президію та лічильну комісію. Після чого Леонід Каменчук закликав депутатів пропонувати власні пропозиції стосовно кандидатури голови районної ради.
Голова районної ради обирається радою з числа депутатів таємним голосуванням. Прошу керівників фракцій, депутатів подавати пропозиції щодо кандидатур на посаду голови, які будуть внесені до бюлетеня з таємного голосування по обранню голови районної ради.
Депутат Олександр Бондар запропонував кандидатом на цю посаду депутата п'ятьох скликань Юрія Гуменюка.
Моя пропозиція таки давайте, мабуть, зупинимося на тій кандидатурі, щоб йти по старійшині. Я, в принципі, не той солдат, що не хоче бути генералом. Вибачте, можливо, і я б хотів би бути, але в мене пропозиція таки зупинитися на Гуменюку.
І оскільки ніхто з присутніх в залі не висловив своєї незгоди стосовно кандидатури, Леонід Каменчук оголосив 10-хвилинну перерву для підготовки до голосування. Перед початком виборів голови Березнівської райради голова райдержадміністрації Віталій Люшин закликав депутатів проявити державницьку позицію і підтримати кандидата, адже це кадрове питання є життєво необхідним для району.
У нас патова ситуація в районній раді. Ви бачите, немає голови, немає заступника, немає кому підписувати документи. Я закликаю вас зараз проголосувати за кандидатуру на Гуменюка Юрія Дмитровича. Я також вважаю, що вона може бути компромісною.
Можна навіть сказати, безпартійною, бо зараз дві таких основних партії, там «Батьківщина», БПП, Юрій Дмитрович зможе консолідувати нашу районну раду. Шановні депутати, я просто вас прошу, закликаю, тому що навіть ті бюджетні питання, які ми проголосували на минулій сесії, ми не можемо їх рухати нікуди, оскільки потрібно підписувати міжбюджетні трансферти.
Шляхом таємного голосування за кандидата віддали свої голоси 14 депутатів, 10 не підтримали кандидатуру. Після цього громадські активісти, що були присутні в залі, усвідомлюючи всю значимість моменту, висловили своє обурення депутатською безініціативністю і небажанням голосувати за кандидата.
Рішення не прийнято, на жаль.
Давайте розпускаємо цю сесію, бо інакше робити не можна. Там друге стикнути, я не знаю, що робити. Ну, що це таке?
Наскільки можна вже цим займатися?
Що це вже за казка така? Що це таке?
Оберіть людину, нехай працює. Що кожному не терпиться всістися в крісло. І починаєте отут цього не підтримую, не підтримую.
Визначатися, чи продовжувати процедуру обрання зараз, чи перенести на слідуюче пленарне засідання. Тим паче, що ми і так вже об'явили слідуюче пленарне засідання, зняли кадрові питання, виходить, що додається четверте кадрове питання ще. То якщо ми зараз продовжуємо сесію просто по розгляду тих всіх питань, які в повістці денній, а ці чотири питання переносимо на слідуюче пленарне, то давайте за це проголосуємо. Якщо є інші пропозиції, давайте інші пропозиції.
Давайте, мабуть,
Олександр Олександрович.
Леонід Іванович, давайте зробимо так, щоб не було цих кулуарів, щоб не було цієї фракції більшість, не меншість. Переносимо сесію. Зберіть всіх 30 депутатів під розпис, щоб прийшли в зал окремо і кожного послухаємо, хто що має думку, бачення. Бо це вже надоїло, це все. Бо люди ззаду скажуть, що ми не депутати, а ми непонятно що.
Бо так воно є.
Це моя така думка.
Була сьогодні нормальна кандидатура, я сказав.
А то був нормальний чоловік, який мав працювати, і я думаю, якби зібралися всі гуртом, я думав, що вона б пропозиція пройшла.
Це не було ніяких домовленостей, і треба було віддати їй належне.
Значить,
Якщо не можете обрати голову, якщо не можете оприділитися, то візьміть і саморозпустіться, де беріть нових депутатів.
секундочку. Олександр Миколаївич, не треба кричать, кричать.
От, і тоді обирайте голову. Я розумію вас, треба підпис, треба те, треба це. Але ви бачите, який кавардак робиться.
Ну все, ми вас почули вже, все, ми вже почули вас.
Те знімається, те призначається, те знову викручується.
Не треба два рази одне й те саме повторювати. Олександр Кирилович, будь ласка.
Леонід Іванович, давайте проженемо цю сесію і ці питання, що є, а ті чотири питання перенесемо на третє за цього, то давайте проголосуємо і продовжимо сесію, тому що
Я за що й пропонував, Олександр Кирилович.
А хто підпише?
А потім хто підпише?
З сесії районної ради Леонід Каменчук виніс пропозицію перенести розгляд питання по призначенню голови з п'ятниці 1 березня на вівторок 5 березня з поправкою, що депутати повинні зібратися 4 березня о 14 годині в актовій залі райдержадміністрації остаточно визначитися з кандидатом на дану посаду. Ветеран АТО Андрій Усач попросив у депутатів, щоб громадські активісти в кількості кількох осіб були присутні на даній зустрічі депутатського корпусу. Депутати пристали на цю пропозицію. Кадрові питання за номерами 2, 3, 4 порядку денного, а саме призначення директора Березнівської гімназії імені Миколи Буховича, директора Березнівського районного трудового архіву і директора Березнівської кіновідеомережі перенесли на вівторок 5 березня на третє пленарне засідання 21-ї сесії. І на цьому друге пленарне засідання було закрите. А ось уже у вівторок о 10-й годині третє пленарне засідання сесії депутатів Березнівської районної ради продовжило свою роботу. В сесійній залі присутні 28 депутатів. Головуючим за спільним рішенням призначено депутата Леоніда Каменчука. Порядок денний, кадрові призначення перенесені з минулої сесії. Питання перше порядку денного призначення голови райради. Кандидат Юрій Гуменюк. Після голосування за кандидата 19 голосів за дану кандидатуру, 9 не підтримали кандидата. Проте більшість за. А отже, новим очільником районної ради став Юрій Дмитрович Гуменюк.
Знаєте, після попереднього сесійного засідання я довго думав, і як мені поступити в даному питанні. Іти далі боротися за посаду голови чи кинути все, але дивлячись на вас всіх, які ви втомилися від того, що наша рада завжди була, ну, будемо говорити, без тих людей, які присутні ззаді, ми не могли прийняти ні одного рішення, не могли нормально зібратися, обсудити. Коротше, рада працювала не так, як би всім вам хотілося, і нам теж. Але сталося так, як сталося. Я, перш за все, хочу подякувати депутатам районної ради, які віддали за мене свої голоси. Подякувати депутатам районної ради, які проголосували проти мене. 9 чоловік, я вам скажу, це дуже велика потужна сила. І я всі свої зусилля буду направляти в тому руслі, щоб ці 9 чоловік через певний проміжок часу повірили в мене, щоб наша громада, яка в цьому залі присутня, всі начальники структурних підрозділів, Не розчарувалися мені як голові районної ради. І я вам ще раз обіцяю, що я приложу максимум зусиль, щоб виправдати ваше високе довір'я.
Робота ради розблокована життєво важливим рішенням Березнівщини «Зелене світло». А не менш важливі голосування з питань призначення на посади директора Березнівської гімназії імені Миколи Буховича. Депутати підтримали кандидатуру, що виграла конкурс на цю посаду. Це педагог із багаторічним стажем, людина, що стояла біля керма управління освіти в Березнівському районі, Григорій Дежнюк. Від імені Батьківської ради виступив з трибуни Олег Ткач із своїми пропозиціями до новообраного директора навчального закладу та депутатського корпусу.
Становище, яке зараз є, а воно фатальне, зразу скажу вам. От я знаю це з автоції, а не з кінофільмів якихось. От. Я пам'ятаю ту школу, яка вона була ще за моїх часів, то було трохи давно, яка це була школа. А зараз, ви знаєте, в цій школі нормально вчитись не можна. Перше, що там є, от заходиш, от як ви зайшли туди, да? Перше, що ви відчуваєте в цій школі, це страшний запах фекалій, каналізації. От до моєї жінки дуже багато дітей звертається із білем голови. Звідки цей біль у молодих дітей? Ну, може, вони не доїдають з бідніших сімей, таке теж можливо. Але оцей запах фекалій, от, скоріше всього, від цього цей головний біль. Кстати, медикаментів там немає жодних. Там навіть зеленки банальної немає в цій школі. От. Значить, стан там, кажуть, була комісія вже в цій школі, там депутати знають, що там таке. Це грибок в стінах, провалена підлога. От. Інтересно, так ще там розмістили їдальню напроти туалету. Оці фекалії, і тут їдальня зразу. Це так як приниження наших дітей. Цих 2 роки немає директора школи. Немає людини, яка би це організувала, яка би взяла на себе цей тягар і потягнула ремонт цієї школи. Може, її скоріше треба знести, побудувати нову, але таких коштів, напевно, немає у нашої держави. Значить, і що виходить? В кінці кінців, через 2 роки оцього простою без директора вибирається людина, яка з відривом перемагає на цьому конкурсі. А що це за конкурс тоді виходить? Людина виграла цей конкурс, а навіщо він потрібний? Його не призначують. Його просто не затверджують, цю людину. То нащо ви тоді проводили цей конкурс?
Далі було обрано директора Березнівського трудового архіву, ним став Віктор Партак. 22 голоси за кандидата, один депутат утримався. Нового директора Березнівської кіновідеомережі затвердили на голосуванні. За кандидата на посаду Оксану Луцик 16 голосів, двоє утрималися. Відзначимо, що на третьому пленарному засіданні депутати Олександр Корицький та Григорій Дежнюк, що раніше вийшли із фракції Українська народна партія, повернулися в партійну організацію. 21-е пленарне засідання депутатського корпусу Березнівської районної ради було емоційним, напруженим, разом з тим компромісним, що дає надію громаді чекати нових плідних реформ, адже весняний день рік годує. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».